Створюємо компас із підручних матеріалів. Для цього нам знадобиться голка, ємкість з водою, магніт, який-небудь непотопаючий матеріал та компас для перевірки. Голка в цьому досліді виконує роль стрілки. Для початку намагнічуємо кінець голки. Беремо наш непотопаючий матеріал, протикаємо його та опускаємо голку на поверхню. Подивіться на стрілку компаса. Її напрямок збігається з напрямком голки. Намагнічена голка стає точно за магнітними лініями Землі, точно як стрілка компаса.